Вітаю в ефірі. Новини на дванадцятому. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були завжди в курсі найважливішого. Тож просто зараз підсумки дня першого лютого. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Волинянин торгував авто для Зе Ес У. За кордон зась. Тисячі жінок стали невиїзними. Звільнили керівників Держмитслужби.
Україна напередодні дуже активної фази війни. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки. Зараз ситуація на фронті важка. Ворог продовжує наступальні дії. У лютому і березні очікують значну активізацію. За словами представника ГУР Андрія Юсова, втрати ворога набагато більші, ніж в української армії. Але росіянам нічого не залишається, окрім як воювати кількістю. Найскладніша ситуація залишається на сході. Бахмут – один із головних напрямів удару противника. Але маємо і втішні новини звідти. На околицях міста прикордонники знищили ворожих штурмовиків, які намагалися захопити їхні позиції. Група піхоти російсько-окупаційних військ розбилася на дві частини та спробувала охопити рубіж оборонців. Маневр противника прикордонники вчасно помітили і завдали вогневий удар. Усіх атакувальників успішно знищили. Сьогодні, першого лютого, у Білорусі мали завершитися спільні з Росією авіаційні навчання, а там вже оголосили про початок нових. Білоруські військові знову разом із російськими проведуть штабні тренування щодо можливої участі у війні. Відпрацьовуватимуть такі навички впродовж тижня. Окрім того, в Міністерстві оборони Білорусі показали свої «Іскандери». Моніторингова група «Білоруський гаюн» інформує, що оперативно-тактичні ракетні комплекси білоруські військові обслуговують самостійно. По Слов'янську сьогодні росіяни випустили ракету. Вона влучила у приватне підприємство, де виготовляли меблі. Минулося без постраждалих, втім пошкоджені цехи та автомобіль охоронця. Окрім того, сьогодні вранці окупанти також обстріляли Харківщину. В Куп'янському районі влучили у газопровід. Пошкоджений також житловий будинок та приватні авто. Наразі відомо, що є один поранений. І про наших незламних захисників. На Волині зустріли звільненого з полону капітана Георгія Крушельницького. Про це повідомили на сайті Ковельської міськради. У неволю Георгій потрапив у Донецькій області в травні дві тисячі двадцять другого року. За сім місяців війни йому вдалося лише один раз передати звістку рідним у Ковель. Чоловік повернувся в місто під час обміну тридцять першого грудня. Каже, в день обміну думав, що його переводять в інше місце, адже військового вивели без пояснень просто посеред обіду. Втім, коли зняли кайданки й пов'язку з очей, то зажевріла надія. І передчуття таки не підвели. Тепер чоловік вже після реабілітації повернувся до батьків, дружини та доньки, які мужньо чекали свого захисника.
Продавав гуманітарні авто для Зе Ес У. На Волині викрали чоловіка, який торгував автомобілями, привезеними в Україну як гуманітарна допомога для наших збройних сил. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Чоловікові тридцять дев'ять років. Під час огляду місця події правоохоронці вилучили транспортні засоби «Нісан», «Навара» та «Мазда», документи на них, а також сімнадцять тисяч доларів США. Тисячі жінок тепер невиїзні. В Україні запровадили більш суворі правила перетину кордону для держслужбовців та депутатів рад усіх рівнів. Піти на такий крок керівництво країни змусила низка гучних скандалів, пов'язаних із виїздом за кордон держслужбовців. Серед останнього і найгучнішого перебування в Таїланді депутата Миколи Тищенка. Проте кому віднедавна не можна покидати територію України, кого заборона поставить перед вибором – крісло в мерії чи власна безпека, та про підводні камені постанови, яка викликала неабияке обурення серед жінок, дивіться далі.
Тисячам жінок заборонили виїзд за кордон. Якщо раніше покидати Україну не можна було лише тим, хто підпадав під мобілізацію, то нині перелік куди довший.
Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження.
Не зможуть виїхати з України і чоловіки-депутати, і чиновники старші шістдесяти років. Утім, у кожному правилі, як повелося, є винятки. Перетнути кордон може держслужбовець чи посадовець, якщо він...
Супроводжує неповнолітню дитину, батько-одинак або мати-одиначка, або ді, такі діти перебувають за кордоном. Також, якщо вибуває на лікування і є лист погодження Міністерством охорони здоров'я, в разі смерті членів сім'ї або родини першого та другого споріднення.
Або ще одне службове відрядження. Адвокат Олег Огородник підозрює, що перевірка держслужбовців на кордоні може стати причиною нових черг.
Я не знаю, скільки часу займе, відповідно, перевірка, чи має право особа перетинати кордон, чи не має, але я думаю, що немає такого програмного забезпечення, який би це зробив за секунду. Це тобто мільйон осіб, грубо кажучи, перешукати в базі.
І це, певнить, може бути не єдиною проблемою.
А якщо, наприклад, людина там однофамілець якогось чиновника, тобто я думаю, з цим будуть проблеми.
Натомість у прикордонників переконують, з останнім проблем точно не буде, бо номер паспорта, дата народження, посади у кожного різні. Ба більше, письмовий дозвіл на виїзд з України службовцям дають не у пункті пропуску.
Голова приймає рішення щодо пропуску такої особи.
То за наявності певних підстав голова приймає рішення.
Завдання прикордонника лише перевірити, чи це рішення не суперечить постанові.
Якщо це державний службовець показує чи витяг з наказу, чи витяг з, з розпорядження про відрядження, то тоді пропускається.
Водночас офіційно постанова вступила в дію двадцять восьмого січня. Утім, донині конкретної бази і механізму перевірки та пропуску держслужбовців і посадовців немає.
Питання механізму опрацьовується, і найближчим часом будуть внесені певні корективи і буде доведено до уповноважених службових осіб щодо порядку дій контролю за даною категорією громадян.
Та попри це, постанова вже збирає безліч обурених коментарів серед депутаток місцевих рад.
В середу маємо їхати за машинами на Зе Ес У у Варшаву, але не зрозуміло, чи випустять з України і що в такому випадку робити. Це дуже дивне рішення. Більшість депутатів місцевих рад – це місцеві активісти, які на період війни стали волонтерами. Мова йде про жінок. І тут держава поставила перед вибором, чи бути депутатом, чи волонтером. Звичайно, особисто я вибір зроблю на користь волонтерства. Я розумію, що як волонтер можу допомогти своїй країні в час війни набагато більше, як депутат міської ради. Думаю, прийдеться писати заяву на складання повноважень депутата.
Не бачить проблем у цьому депутатка-волонтерка Алла Жупанюк.
Все дуже просто. Є громадська організація наша Яворина Волинь, є у мене громадська організація «Чарівний пензлик». Складається службова, службове відрядження і їдемо. Не знаю, я думаю, якщо безпосередньо це на купівлю автомобіля або акумулятора, або якась користь безпосередньо для громадян України, або для воїнів-захисників, то це все ж в межах розумного. Ми ж не їдемо в Таїланд або в Єгипет. Ми їдемо в країни Європи, там, де дійсно нам допомагають.
Утім, службове відрядження від громадських організацій на кордоні не допоможе. Його мають виписати виключно в міській раді, певнить колега Жупанюк Ірина Колковська. А це неможливо, бо більшість депутатів не є працівниками мерій.
Це робота на громадських засадах, за яку ми не отримуємо ні заробітної плати, ніяких преференцій, ніяких таких речей. Це неможливо законно оформити ніяким відрядженням, указом, службовою запискою.
Рішення про заборону на виїзд депутатів і депутаток за кордон Ірина Колковська вважає необдуманим, незаконним, популістичним та дискримінаційним.
То тут може бути зменшення кількості тепер велике, відповідно просідання на рівні прийняття рішень на місцях от участі жінок. Тому що жінки можуть обрати позбавитися цього депутатства на противагу безпековим питанням, або ж простому якомусь зароблянню грошей.
Нині, каже депутатка, вона із колегами, в тому числі з інших областей, планують виборювати своє право на виїзд за межі України. Готують звернення до центральних органів влади та петицію на ім'я президента України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Звільнили керівників Держмитслужби. На засіданні першого лютого Кабінет міністрів звільнив з посади в о голови Держмитслужби В'ячеслава Демченка, а також його заступника, екс-начальника митного поста Луцьк Олександра Щуцького. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія уточнив, що звільнили ще одного заступника Андрія Лордкіпанідзе. Щодо заступника голови Держмитслужби Руслана Черкаського розпочали дисциплінарне провадження. Його відсторонили від виконання обов'язків. Інформацію згодом підтвердили у Кабміні. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови Державної митної служби України призначили Сергія Звягінцева. Служба безпеки України викрила масштабні схеми привласнення сорока мільярдів гривень колишнім менеджментом «Укрнафти» та «Укртатнафти». Зокрема, ухилення від сплати податків і легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. «Укрнафта» – найбільша нафтовидобувна компанія України, а «Укртатнафта» – нафтопереробна. У рамках кримінальних проваджень задокументовано десять епізодів злочинної діяльності, виведення великих партій нафтопродуктів, ухилення від сплати податків та інше. За даними слідства, така злочинна діяльність здійснювалася в інтересах фактичних власників компаній. У рамках слідчих дій ес бе у спільно з Бюро економічної безпеки провели низку обшуків. Вони здійснювалися за місцем проживання власників і топ-менеджменту фінансово-промислової групи, а також за адресами ймовірного зберігання нафтопродуктів у різних регіонах України. Обшуки, зокрема, сьогодні провели вдома в Ігоря Коломойського у Дніпрі. За результатами слідчих дій топ-менеджменту «Укрнафти» оголосили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, а екс-директору обрали запобіжний захід у вигляді застави майже двохсот мільйонів гривень. Не перемикайтеся, далі у наших новинах ви побачите про таке.
У Луцьку аварія на водопроводі. Фанат Росії з Волині на суді став українським патріотом. Волинь серед регіонів, де найчастіше відключають світло.
У Міненерго повідомили, що ситуація з енергозабезпеченням споживачів порівняно із попереднім днем сьогодні дещо покращилася, але й надалі залишається складною. Зокрема, через дефіцит генеруючої потужності Волинська область перебуває серед регіонів з найбільшою часткою відключених споживачів. Разом з Волинню, Сумська, Тернопільська та Кіровоградські області. У зв'язку з бойовими діями найскладніша ситуація із знеструмленнями в Донецькій, Херсонській та Харківській областях.
Чергова аварія через зношення мережі. По обіді першого лютого у Луцьку стався прорив водопроводу на вулиці Глушець біля Генерального консульства Республіки Польща. Тож тимчасово в одній з багатоповерхівок на Глушець вимкнули воду. Комунальні служби одразу взялися усувати несправності. Нічого критичного, переконують, не сталося.
Та що старі труби? Ну, то все треба міняти, а фінансування немає, грошей немає, так, так і мордуємося і за то.
За один день, кажуть, навряд чи впораються, втім місцеві жителі через аварійні роботи не страждатимуть. Обіцяють, що водопостачання відновлять.
Постараємося скоріше, якщо людям воду включимо, люди води не будуть там сутками сидіти, включимо воду. Там чи зробимо, чи не зробимо, але ж воду людям дамо.
То десь на вечір вже вода буде, тільки казали колеги, може, менший напір буде, так?
Так, так.
Драгер показав у небо. Патрульні у Луцьку на вулиці Зв'язківців зупинили керманича, який у темну пору доби забув увімкнути фари. Втім, самого водія це не бентежило, адже він кермував під мухою. Ще й неабиякою. Алкотестер показав максимальний результат – понад п'ять проміле. Цей показник перевищує допустиму норму у понад двадцять п'ять разів. Водій свого стану не заперечував. До того ж, тридцятишестирічний волинянин сів за кермо без посвідчення водія. Більше того, він ніколи й не мав прав. Тепер чоловіку загрожує штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Більше не фанат Росії. Наступний сюжет про пенсіонера з Луцького району, який минулого року переконував односельців та нашу знімальну групу в тому, що Росія – друг України. За сказане на камеру, чоловік нині на лаві підсудних. Йому світить п'ять і більше років за ґратами. Про новий поворот у справі та лист, яким ще нещодавній русофіл ошелешив суддю та прокурора. Дивіться далі.
А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
Так не лише вважав, але й переконував сусідів і журналістів дванадцятого каналу житель села Сокиричі Луцького району. сімдесятисемирічний Володимир Лісков запевняв, якби бандерівці не поїхали на Донбас, війна б не почалась.
Мене дуже турбує те, що зараз е, українські збройні сили по мирному населенню, по Донбасу, по Донецьку, по другій, по інших населених пунктах гатять тими американськими пушками.
Нині пенсіонера судять за виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. До слова, на лаві підсудних чоловік вже не вперше. Навесні минулого року сусіди здали Ліскова ес бе у. За це він покарання вже відбув. Тепер же мусить відповісти за слова, сказані журналістам.
Мені з радянських часів засіло в голові, що ми з росіянами братні народи.
І я вважав, що ми можемо порозумітися.
Так, чоловік пояснює свої ворожі висловлювання вже цьогоріч, першого лютого. Щиросердне каяття пенсіонер Володимир Лісков зачитує перед суддею, прокурорами і адвокатом під час чергового засідання.
Я потрапив в лікарню з серцевим нападом, півмісяця там був. Я кажу, у мене було достатньо часу.
Достатньо часу для того, аби розібратися, хто такі росіяни, хто розпочав війну і хто вбиває українців.
Я зрозумів, що і в чотирнадцятому році, і зараз це все наслідки того, що Путін і російський народ задурманені ідеєю створення Великої імперії, щось на кшталт Радянського Союзу. Зараз я зрозумів, що це загарбницька війна, і вона несе жахіття, розруху і смерть всьому українському народу.
Чоловік запевнив, думки про братній народ вже в минулому.
Мені насправді шкода, що я говорив такі дурниці.
Ба більше, за словами обвинуваченого, він і сам боїться нападу росіян.
Не дай Бог почнуться воєнні дії зі сторони Білорусі. Тоді я не впевнений, чи я, чи моя дружина і такі, як ми, люди похилого віку, зможуть пережити все це.
Нині доля пенсіонера ще не вирішена. За виправдовування і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України йому загрожує від п'яти років позбавлення волі. Втім, сказане сьогодні на суді може вплинути на строк покарання.
Наявні такі пом'якшуючі обставини, як щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Тому, певно, при винесенні відповідного вироку буде враховано це судом. Це може пом'якшити йому покарання.
До того ж, захисник Ліскова просить у суду призначити судово-медичну експертизу. Мовляв, чоловік у поважному віці та ще й після серцевого нападу.
На думку сторони захисту, у Ліскової наявні тяжкі захворювання, і при проведенні відповідної експертизи необхідно встановити, чи може він відбувати покарання в місцях позбавлення волі.
Долю волинянина, який на сімдесят сьомому році життя усвідомив, що росіяни вбивають українців, вирішуватимуть символічно двадцять четвертого лютого, у день, коли рік тому Росія почала повномасштабне вторгнення на наші землі. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Сподіваюся, усі наші глядачі свідомі українці і подібних сусідів не мають. Ну а у нас наразі вся інформація. Ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавого. Тим часом переглянути наші матеріали ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І залишайтеся з нами, бо ж далі ще більше цікавого. До зустрічі!